Поминати їх і так далі. Це по нашому невірству. Але коли ми читаємо Святе Письмо, ми читаємо: у Бога немає мертвих, але всі живі. Всі живі, всі в Бозі. Ми від Бога взяті і в Бога, не до Нього, а в Нього ми повертаємося. Є різниця до і в. Та? Ми повертаємося. Ми живемо, ми спочиваємо в Бозі, в Бозі спочилих дітей. Надзвичайно важливо для нас, для нашої віри, для нашого утішення. Да, ми на гробах, над кришкою гроба, над могилами плачемо, швидка допомога приїжджає, відкачуємо. А через рік нормально все, навіть пропускаємо ці важливі для покійних, важливі поминальні служби. То є віра, чи то лицемірство, оте, що було тоді? Що то було? Чи через рік наша любов до них закінчилась? Чи через рік у нас закінчилася повага до них, згадка про них? Чому ми тоді вбивалися? Відкрийте гроб, я ще хоч разочок на нього подивлюся, там на неї ще. Через рік, ну, помер да помер. Ну, максимум дві гвоздички на могилку прийдуть, покладуть. Максимум. Що відбувається? А для померлих це надзвичайно важливо. Чому важливо? Ми маємо зрозуміти, що церква, священник виступає свідком у прощенні гріхів. На таїнстві сповіді ми просимо Бога, прости мені той гріх, той гріх, той гріх. Священник є свідок, який свідчитиме перед Богом, що та чи інша людина спілкувалася з Богом, просила у Бога прощення гріха. На таїнстві смерті, це також можна назвати таїнством, Священник молиться разом з народом і виступає свідком, що народ, рідня, родичі, друзі просили і молилися за ту людину, яка відійшла від нас і не встигла попросити якісь про пробачення якихось гріхів. Священник виступає свідком. Молилися, просили, Господи, дай їм прощення, тому що вони просили. Не отой весільний тамада, як я його називаю, то що зараз модно, весільного, кажу весільний, похоронний тамада, я їх так називаю. То приїдуть, некролог прочитають, отуди станьте, отуди покладіть, і, і собі поїхав. Не та людина виступає свідком. Церква, ми, молитва. Молитва, перш за все. Ті люди, які відійшли від нас, вони не потребують нічого, і вони нічого змінити не можуть. І хотіли би. Пам'ятаємо притчу про багатого і, е, і Лазаря. Та? Згадаємо. І хотів би той Лазар і казав, пошли хоча би когось до братів, тому що живуть вони в цьому світі, пошли, скажи, як тут важко. І хотіли би покаяння, а не можуть. Не ті неправедні не можуть грішникам допомогти, не грішники не можуть вимолити за себе прощення гріхів. Не можуть. І тепер нам, тут живущим, треба просити, як ми живемо? Ми всі ходимо до храму, ми всі причащаємося, ми всі тут, пів Ірпіня тут. Зрозуміємо, навіть тут, пам'ятаєте, я казав на якійсь із служб, говорили ми, що навіть серед праведників будуть грішні люди. Пам'ятаєте, говорив про жінку Лота в Старому Завіті? Я ще й казав, почитайте, домашнім завданням вам таке задавав, оцей момент. Навіть серед нас є ті грішні люди, які є гріх, або я не знаю, як його назвати, або соромлюся сказати, або навіть не усвідомлюю, що я роблю той чи інший гріх. Ось для чого нам необхідні вселенські поминальні суботи. Щоб ми прийшли сюди і засвідчили свою любов, свою пам'ять, свою віру.
щоб ще раз і ще раз попросити у Бога пробачення про ті гріхи, які ми, які люди зробили, щоб проаналізувати своє життя. Тому що ми розуміємо, що життя скороминуче і ніхто не питає, хочеш ти післязавтра померти, чи хочеш ти сьогодні померти, нас ніхто не питає. Прийшла година і все, встигли покаятись, добре, не встигли покаятись, добре, якщо є рідня, яка християнська, віруюча, яка прийде й помолиться. Я часто говорю надзвичайно важливі такі моменти: похорон, дев'ять днів, так, сорок днів. Надзвичайно важливо для душі. Де ми проводимо ці дні? Добре, якщо в молитві. А то є сорок днів, є, є дев'ять днів. Ну, максимум, що може десь там посядуть, пообідають. Покійному не треба то, ті обіди. Не треба. Покійному треба молитва, спілкування, тому що покійний, він в, в Бозі. В Бозі. А ми спілкуємося з Богом посе, е, е, чим ми спілкуємося з Богом? Молитвою. Ми молитвою повинні спілкуватися з тими людьми. Тому ми приходимо сюди, не просто сюди приходимо, але і показуємо нащадкам нашим, наступним поколінням. Це також надзвичайно важливо. Треба показати і наступному поколінню, що є моменти, коли треба все відкинути, відпочинок, бажання там на горки <laughs> покататися, в кіно сходити чи ще щось, а прийти і згадати своїх померлих, згадати своїх спочилих, згадати тих, які дали нам життя, згадати за них, помолитися за них. Наша віра заключається саме в таких проявах.
молитви, пам'яті, прийти на могилку, поприбирати те, що там на, чи вітром нанесло, чи десь там похилилося, чи що, відвідувати ті могилки, приходити. Не перед гробками раз на рік, а якомога, якомога частіше приходити й молитися, спілкуватися. Вони хочуть нашого спілкування. Вони хочуть, щоб ми говорили до них. Вони хочуть цього. Якщо ми це будемо робити, показувати наступному поколінню, то коли ми помремо, то те наступне покоління також буде приходити відвідувати нас. Не заросте пір'йом і не зрівняється той горбочок, а буде пам'ять про людину. Тому молимося за спочилих в Бозі дітей Божих, наших родичів, нашу сім'ю, ближніх, наших воїнів. Не тільки ось в цю війну, не тільки ось зараз, в російсько-українську війну цього чотирнадцятого двадцять п'ятого року, не тільки цю війну, а і ті війни, і Перша світова, і Друга світова, і революції. Тому що завжди український воїн, український син українського народу завжди боровся перш за все за державність, за сім'ю, за можливість говорити своєю мовою, за можливість бути господарем на своїм, на своїй землі, в своєму подвір'ї, за можливість вільно жити, не платити податки за сонечко, за дощ, за ще там за щось, за повітря, а жити вільно. Ось за це і, і, і наші воїни борються, і вони також потребують згадки. Тому що вони не померли, ті воїни не померли. Вони стали воїнами під проводом архистратига Божого Михаїла. Вони воюють тепер із духовним ворогом, із невидимим, на невидимій брані, борються із тим злом. Тому що В нашій душі ще так багато рабства, ще так багато отого такого гріховного, яке треба очистити завдяки духовному життю, щоб стати справжніми українцями, щоб стати справжнім вільним народом, Богом вибраним народом. Господь очищає нас, поступово очищає. І ми повинні показати Господу, що ми достойні Його діти, що Він вибрав нас не просто так. І ми дякуємо за те, що Він саме на нас поклав свою, свій погляд і сказав: ви, на вас благодать. Згадаємо слова апостола Андрія Первозваного. Та всі пам'ятаємо ці слова. Не просто так ці слова сказані. Отже, ми повинні переконати Господа, що це є так, так, як воно є. Тому молимося. Молимося за всіх, за всіх православних християн, за хороших і поганих, та за ворогів і братів. За них також треба помолитися, за тих ворогів також треба помолитися. Бо вони теж є християнами. Скажемо, як можна молитися за ворогів? Та не можна, а треба. Не прощаючи їм в людському, але просячи у Бога, щоб Господь все ж таки їх навернув. Ми постійно, після кожного богослужіння, після кожної літургії говоримо цю молитву, щоб навернув їх до покаяння, щоб вони зрозуміли, що вони також християнами називаються. Маємо молитися й за них. Да, ми в людському розумінні, в людській, в людській сущності не простимо, але в християнській мусимо. Отака нам випробування, отака наша дорога. Отак ми повинні показати, що ми християни. Тому перебуваємо в молитві, помолимося, згадаємо, згадуємо не просто е- стоїмо і ой, коли ж та служба закінчиться, а про кожну людину згадуємо, активізуємо свою пам'ять, згадуємо хороше і погане, згадуємо, згадуємо.
Все, що люди нам дали, зробили, чим пов'язує нас та чи інша людина, із, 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 чим пов'язана вона з нами. Все згадуємо, тому що ця пам'ять, вона для них надзвичайно, надзвичайно важлива. Нагадую, не пам'ятники, не застолья, не давайте вип'ємо за Царство Небесне. Ні, не це. Не це важливе. Важлива молитва, важлива молитва, важлива молитва. Помолимось.